Привіт! Ви на каналі TechnoGuide, місці, де технології розкладають по поличках, а не прикрашають рекламними лозунгами. Якщо хочеш обрати техніку з розумом, а не за блиском коробки, тисни лайк, підписуйся і можеш накинути донатик на Монобанк. Якщо тобі подобається те, що ми робимо, посилання в описі. Сьогодні говоримо про найпоширеніші помилки, які допускають люди при купівлі смартфона. Помилки, що коштують не тільки грошей, а й нервів і часу. Ролик для всіх, для новачків і навіть техногіків, які іноді ведуться на маркетинг. Буде 5 жирних факапів. Кожен із них розкладемо на атоми. Поїхали! У нього ж 108 мегапікселів. Оце буде фото, як у профі. А потім відкриваєш галерею, а там розмиті піксельні каші й кольори, як із мультфільму минулого тисячоліття. У чому суть? Люди купують смартфон, орієнтуючись тільки на камеру, дивляться на цифри, мегапікселі, кількість модулів, а не на оптику, сенсор, софт, стабілізацію та реальні приклади фото. Але камера – це лише одна частина смартфона. Ви що, купуєте телефон тільки щоб фотографувати? А як же автономність, екран, швидкодія, оновлення? Один модуль нічого не вирішує. Порада. Перед покупкою дивіться фото в реальних умовах, читайте тести. А головне, думайте, чи вам дійсно потрібна камера на рівні флагмана, бо 9 з 10 користувачів фотографують котів і каву. І для цього вистачить і середняка. Я беру тільки Samsung, китайське не годиться. Оце Realme. Що це за бренд взагалі? Це типова помилка. Люди орієнтуються на логотип, а не на начинку. Іноді смартфон з гучним іменем має морально застарілий процесор, посередній екран і ціну, як у флагмана. А невідомий бренд видає залізо, як у топів, за половину ціни. Так, у відомих виробників є плюси – підтримка, сервіси, екосистема, але це не скасовує здорового глузду. Якщо брендовий телефон – це смартфон 2019 року в новому корпусі, то треба робити висновки. Порада: не дивіться на логотип, дивіться на процесор, екран, яскравість, герцовка, пам'ять, батарею і вже потім на бренд. Що зазвичай пишуть в магазинах: AMOLED, OLED, Super Retina і все. Але ніхто не зазначає головне – герцовку. І ви берете смартфон із крутим екраном, але з 60 Гц у 2024 році. І здається, що телефон гальмує, навіть якщо там топовий процесор. Це як поставити двигун від спорткара в Запорожець. Бо якщо екран не встигає оновлювати зображення, всі дії виглядають повільними, смиканими, некомфортними. Порада: не ведіться на яскравий AMOLED. Шукай мінімум 90 або 120 Гц. Різницю ви відчуєте одразу, навіть якщо раніше про герцовку не чули. Ніхто про це не думає до першого глюка. Купили смартфон, все летить, а за рік проблеми. Не працює банківський додаток, гальмує інтерфейс, немає нових фішок. А все чому? Бо виробник вже забув про цю модель. Сьогодні підтримка – це не розкіш, а необхідність. Смартфон без оновлень – це дірка в безпеці. Плюс софт старіє, нові програми не працюють, Google сервіси не оновлюються. Порада: перед покупкою дізнайся, скільки років оновлень обіцяє виробник, і обирай тих, хто дотримується слова. Samsung, Google, OnePlus, Xiaomi на останніх прошивках HyperOS.
І нарешті, п'ята помилка – це економія на критичних речах. Акумулятор, екран, процесор – ось три стовпи, на яких тримається будь-який смартфон. Але буває, що люди купують пристрій з батареєю на 4000 мАч, бо так дешевше, і потім носять з собою павербанк. Або беруть смартфон із дешевим TN-екраном, який сліпне на сонці і вицвітає під кутом. Або беруть модель з MediaTek п'ятирічної давнини, яка вже тоді гальмувала. У гонитві за економією ми часто втрачаємо головне – комфорт користування. І навіть якщо телефон був недорогий, але він тебе постійно дратує, на це не економія, а втрата. Краще зменшити апетити в частині мегапікселів і гігабайтів, але взяти модель з хорошим екраном, батареєю і нормальним залізом. Це дорожче в моменті, але вигідніше в перспективі. І наостанок, друже, хочу сказати ось що. Світ смартфонів сьогодні схожий на великий маркетинговий лабіринт. Зовні обіцяє мегакамеру, турборежим, вічну батарею. Але за цим фасадом часто ховаються компроміси, про які не кричать на обкладинках. І тут, на Техногайді, ми не женемося за хайпом, ми говоримо як є, бо хороша покупка – це не про модні назви, а про розумний підхід. Якщо після цього відео ти хоча б один раз подумаєш перед покупкою, а що мені реально потрібно? Значить, ми зробили свою справу, розумна техніка для розумних людей. Якщо в тебе є друзі, які зараз обирають собі смартфон, скинь їм це відео, хай теж не потрапляють у маркетингову пастку. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Пам'ятай, твоя підтримка – це наш розвиток. Лайк, підписка і, якщо буде настрій, донат на Монобанк. Все в описі. Попереду ще багато корисного. Побачимось у наступних випусках Техногайду. І не забувай, перш ніж купувати, подумай двічі, перевір тричі і тільки тоді тисни «Оформити замовлення».